Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо пухкі оладки з яблуками. Восени, я думаю, цей рецепт буде дуже актуальним, саме коли дітки йдуть до школи, вранці на сніданочок, і собі, і їм до чаю чи то до кави запашний оладок буде саме те. А також сьогодні я з вами поділюсь своїми невеличкими секретиками, як зробити так, щоб оладки були саме пухкими і не падали, а були як булочка, пухкі та ніжні. Готуємо! Розпочинаємо з того, що чистимо яблучка. А чистимо ми їх саме для того, щоб наші оладки були ніжнішими. Звісно, що можна цього і не робити, якщо ви поспішаєте. А тепер ріжемо їх на дрібненький кубик. Саме дрібненький. Приблизно ось такий. Яблучка ми підготували, тепер у кого вони не кисленькі, збризкуємо лимонним соком. Я це роблю також для того, щоб мої яблучка не темніли. Збризнули і починаємо готувати тісто. Для початку розбиваємо одне яйце. Всі продукти, до речі, ми беремо кімнатної температури. Солимо його, висипаємо ванільний цукор, а також можна покласти 1-2 столових ложки звичайного цукру. Все це ретельно розмішуємо. І беремо кефір. У мене, до речі, кисле молоко. Але теж наголошую, що потрібно, щоб він був кімнатної температури. Це запорука того, щоб оладки були пухкими. Та один з секретиків. Розмішали і починаємо додавати поступово борошно, саме поступово. В описі я напишу, скільки у мене пішло борошна, але я собі його взяла 350 грамів. Подивимося, піде воно все чи не піде. Бачу вже по консистенції, що може його буде і забагато. Все залежить від того, якої консистенції у нас кефір, якої величини яйця. Ну, трішки-трішки можна додати.
І на цьому етапі, коли тісто майже вимішане, я додаю соду. Чайна ложка з невеличкою гіркою, зовсім невеличкою, щоб з содою також не переборщити. Бо якщо соди буде багато, то наші оладки будуть темними, це по-перше, а також буде відчуватися смак соди, що нам не потрібно. І ось тісто майже готове, але можна ж таки все ж таки додати ще борошна, бо яблучка також додадуть рідини, так би мовити. Висипала я все борошно, всі приготовані 350 грамів. І гарно-гарно вимішую. І ось моє тісто має таку консистенцію. Воно стікає, але в той же час воно і не рідке. Ось таке густеньке, таке воно має бути. І додаємо яблука. Все це перемішуємо швидесенько і залишаємо на 10-15 хвилиночок, аби воно відпочило. І це також один із секретів того, щоб оладки були пухкими. Час вийшов, наше тісто готове, ми підготували водичку з ложкою і ні в якому разі тісто не перемішуємо, а беремо акуратненько та кладемо на розігріту сковорідку. Йдемо працювати. І кладемо, набираємо і кладемо. І як тільки наклали, прикриваємо кришечкою. Розкриваємо кришечку і швидесенько їх перевертаємо. Рум'яненькі, гарненькі. І другий бік тепер смажимо без кришки. Зняли і накладаємо нову партію, не забуваючи протирати конденсат на кришці. Досмажилась остання партія, викладаємо на тарілочку та куштуємо їх. І ось таку гірку смакоти маємо. Погляньте, які пухкі, гарні, ароматні в моїй кухні. Аромат яблук та ванілі. Хто полюбляє, можна додати також корицю. Це теж буде дуже смачно. А тепер готуйте чай, чи то молочко, чи кефір. Ці оладки підійдуть до любого напою, а також стануть і самостійною смачною стравою. А зараз скуштуємо, що ж ми приготували. Подивіться, який же ж він пухкенький та гарненький. Розломили. І смакуємо.
Оладки смачнющі. Яблучки придають йому особливого смаку. Сподобаються вони і діткам, і дорослим. Тож бажаю вам здоров'я міцного та готуйте цю смакоту. На сніданок, я вам скажу, саме те. Обов'язково пишіть свої коментарі, пишіть свої відгуки, буду на це чекати. А також ставте вподобайку, якщо сподобався рецепт. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!